Друзі, привіт-привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, що відбувається на ринку, що таке той халвінг біткоїна, чи варто заходити зараз в ринок і взагалі чи можна і як можна тут заробити, да, якщо ви новачок, чи варто взагалі зараз знаходитись, да, в цьому ринку і витрачати сюди там свої сили, да, кошти, свій час. Взагалі, давайте представлюсь, мене звати Ірина Селезньова, я криптоінвестор вже більше 5 років. На минулому такому ростучому ринку, да, якраз будемо про це казати, що це таке. Я зробила основний свій капітал, і на даний момент в мене таке трошки дежавю, тому що ми зараз знаходимося в подібній історичній ситуації. Да? Тобто зараз все це будемо обговорювати, і про цикли ринків поговоримо, і про те, що таке халвінг біткоїна, да, чому він буде впливати саме на його ціну, як він буде впливати, і що нас взагалі очікує далі, чи варто зараз заходити в ринок, да, і що тут взагалі за гроші, <laughs> скільки можна тут заробити. І так, давайте по ходу рухатись. Взагалі, що стосується ринку, да, бо для мене особисто саме криптовалютний ринок, він став тим, який, скажімо, змінив взагалі моє уявлення про кошти, да, про інвестиції, взагалі про доходи. І якщо ми з вами зараз будемо і графік паралельно дивитись, да, і на графіку буду вам все показувати. І, відповідно, те, що зараз відбувається у нас, да, це такий момент, який історично вже показував, да, що на минулому халвінгу біткоїна відбувалась після нього певний ріст, скажімо, да, ріст самого біткоїна, ну і, відповідно, ринку також. І якщо ми з вами зараз подивимось на графіки, да, то є ще поняття такого, як циклічності, да, коли ринок падає, коли він росте, і це постійно повторюється. Зараз відкрию більше графік, і якщо ми з вами, тут в мене багато всяких, <laughs> багато всяких, да, замальовок, але я все залишу. Якщо ми з вами подивимось на взагалі графік біткоїна, да, можливо, навіть зараз відкриємо тижневий для того, щоб ми побільше бачили картинку. А якщо ми з вами подивимось графік біткоїна, то оцей період, до речі, період <laughs> мого, скажімо, основного заробітку, він був тут. Є історичні, скажімо, такі речі, да, тобто те, що ми бачимо в попередньому, воно проєктується на майбутнє, да, тобто є спеціальні такі, скажімо, математичні закономірності, які ми можемо бачити в минулому графіку, як поводила себе ціна, і вона також подібно поводиться в майбутньому. Плюс є певні, скажімо, числові закономірності, такі як числа Фібоначчі, да, як принцип фрактальності взагалі в природі. І відповідно, що це нам дає? Це нам дає те, що ціна рухається певними, скажімо, циклами. Да?
І якщо подивитися на графік того ж біткоїна, наприклад, ми бачимо, да, що, ну, от на даному прикладі у нас є ріст біткоїна, це якраз минулий бичий ринок, це коли активно, активно росте біткоін і, відповідно, інші активи також. О, тут і халвінг впливає, зараз поговоримо, що це таке, і впливає також економічна ситуація взагалі у світі, да? І, ну, впливає там, скажімо, наскільки заборонений чи не заборонений цей ринок. Да? Зараз ми знаємо, що там, наприклад, кошти з Азії будуть входити в цей ринок, додатково вже інвестують крупні інвестори з Америки, да? Тобто ці всякі ETF, біткоін, можливо, щось чули про це, да? Це саме про те, що приток буде крупного капіталу, крупні інвестори сюди приходять. І якщо ми подивимось з вами на графік, то ми бачимо цикли. Да? Є цикл перший, коли йде певний ріст, да, корекція, і потім йде спад. Да? Тобто, в принципі, оцю можна, останній цикл можна взяти, це оця корекція і ріст. Він там до якогось періоду він буде. Да? Був цей цикл, у нас була тут ще корекція, да, певна, був ріст, це локальна корекція, да, і вже потім почався вже новий цикл. Тобто можна сказати, що ця корекція тут певна була, да, і ріст оцей, це був якби один цикл. І саме на минулому такому там бичому циклі, да, я, наприклад, зробила основний капітал. Що стосується вас, то ви зараз знаходитесь якраз в цьому новому ростучому циклі, да? Але здавалося б, якщо ми на графік подивимось цю, так він вже там зробив якісь вже максимуми, да, вже якби не так цікаво <laughs> з ним працювати. Але ні, у нас у біткоїна є ще така річ, як халвінг, да, і як він впливає взагалі біткоін, добувають майнери, да, там, певними технологіями. І, відповідно, зараз винагорода за добичу його, вона скорочується вдвічі. Попит росте, вже не просто хочу я купити, хочете там ви, наприклад, да, сусіди купити, хочуть же крупні інвестори купити біткоін. Да? Тобто попит росте, а пропозиція при цьому скорочується, тому що буде складніше добути. Да? Це розробник біткоїна або розробники, вони спеціально, скажімо, таку модель зробили, вона називається дефляційна, да? Тобто попит росте, пропозиція скорочується, і це автоматично діє на ріст ціни. Тобто ми з вами підведу такий підсумок, що, по-перше, згідно циклів, ми зараз вже знаходимося в ростучому циклі, але є ще потенціал росту, зараз вам покажу це. Другий момент – це халвінг біткоїна скорий, який прискорить цей ріст, да, тому що попит є, пропозиція при цьому скорочується. І є у нас закономірності чисел, це є певний інструмент, він називається корекція по Фібоначчі. Якщо ми подивимось Навіть не так. Зараз я відкрию, мені хочеться більшу історію по графіку, тому що там була не вся. Бачите, зараз ми візьмемо більшу історію і ви зрозумієте, про що я вам хочу сказати. Я хочу показати потенціал, да, минулого росту. Якщо ми подивимось на те, що було ще до того минулого, <laughs> да, халвінгу і бичого циклу, то ми побачимо, що був тут певна ціна максимальна на той період часу. Да, і якщо ми захочемо заміряти, наскільки ж ми можемо вирости, да, від тієї минулої максимальної ціни, то ми бачимо по цьому, по Фібоначчі, він нам каже, що от дивіться, от була тут максимальна ціна, а потім вона доросла аж до цього моменту. Да? Це була зона 3,61, така сильна зона, да, як і 2,61, і 1,61. Тобто це потенційні зони, куди може прийти актив. От, і це ще було до того, як крупні гравці, скажімо, да, крупні інвестори прийшли конкретно в біткоін. А тепер давайте цей же інструмент ми примінимо до останнього бичого ринку і подивимось потенціал згідно цього інструмента. Тобто, якщо ми з вами беремо, да, знову корекцію по Фібоначчі і міряємо від останнього максимума, да, від максимума до мінімума. Що нам це дасть? Ну, ми бачимо, що ми вже прийшли в зону 1, да, тобто це означає, що це класна історія, да, тобто те, що ми бачимо, що він вже тут, це нам що дає розуміння, що попит є, він росте, все нормально, він отут не загнувся, скажімо, да, не пішов на дно, <laughs> хоча дуже багато розказували, скажімо, пророків, да, аналітиків, що зараз він буде і по 10, і по 12. Тобто він тут не пішов на дно, він розвернулася ціна, да, він росте, ціна на біткоін росте, як і попит, відповідно, це для нас гарні новини. І зараз ключовий момент, я вам покажу, чому ще не пізно. Да? Тобто ви вже розумієте, що є циклічність, що ринок почав рости, що є халвінг, що буде попит, да, що ціна буде рости, тому що росте попит, скорочується пропозиція. І зараз, відповідно, питання, чому ще не пізно. От дивіться, якщо ми бачили після минулого такого халвінгу, да, коли почався бичий ринок, то ми дійшли до ціни 3,61 по минулому росту. Тобто тут ми теоретично, звичайно, що не прямо ми там до 1,61, але навіть якщо з поточної ціни взяти, ми можемо дійти найближча ціль – це 1,61, а це 80% від поточної ціни по біткоїну. Далі ми можемо сходити 191%, да? І якщо ми дойдемо до попередньої цілі, це десь ще близько 300% ми можемо, да, тобто потенційно ми можемо прийти до цієї цілі.
Враховуючи те, що да, ринок змінюється, але й крупні гравці сюди прийшли, да, можливо таке бути, що ми побачимо і більші цілі. Але якщо казати про більш адекватні, да, то в принципі ми можемо десь казати про 100 там, 50 тисяч доларів, да, про середню таку ціль, в принципі, яку ми можемо побачити вже в цьому році, да, тому що у нас вже от халвінг буде відбуватись. От, тому тут одразу, да, <laughs> відповідаю на питання, чому цікаво зайти зараз, тому що зараз той якраз знаходимось ми перед ростом, да, і якраз відповідаю на питання, чому не пізно, тому що потенціал росту у нас ще є. От, і відповідно це означає, що є ще запас росту. Також хочу сказати, що це не єдиний взагалі актив, да, який є на ринку, і історично після того, як у нас відбувається рост біткоїну, тому що в першу чергу ті ж крупні інвестори, такі як ми з вами інвестори, да, їх називають рітейлом. От вони в основному приходять спочатку куди? Ну, біткоін, ну, ефір, да, це щось таке більш відоме. От. А потім, коли біткоін і ефір вже досягають певних, скажімо, своїх значень досить високих, їх капіталізація, тобто гроші, які туди вкладені, починає знижуватись трошки, да, і ці гроші перетікають в інші монети, вони називаються альткоїни, тому що, ну, потенціал росту в них якби ще є, да, а тут він буде вже поступово скорочуватись. Ви ще встигаєте, да, але кожен прямо день реально зараз на ціну золота, тому що з кожним днем у нас все, скажімо, ближче, да, оцей ріст і скорочуються наші гроші, наш потенційний дохід. Тому, що вам хочу сказати, що у нас ви зараз в правильному місці, да, тобто ви вчасно, скажімо, можете скористуватися тією інформацією, яку ви сьогодні почули, тому що ми знаходимося якраз перед ще одним ростом, да, ви бачите, що відбувається невелика корекція. Можливо, я можу таке допустити, що ми зараз схожі на ситуацію, яка була отут. Бачите, яка була отут. Це був у нас який рік? Це у нас був квітень якраз 21-го року, да? Тобто рівно, ну, в минулому циклі, да, от ми знаходились приблизно там. Це не означає, що він прям настільки спуститься, да, але може. Ми можемо повторити, тому що часто дуже історія, вона саме повторюється, да, тобто ринки, вони циклічні, і, відповідно, ми можемо повторити також таку ж, скажімо, корекцію. Не буду навантажувати вас дуже там різними технічними, да, більш глибоким аналізом, але із того, що ми бачимо зараз, ми дуже схожі зараз на ту ситуацію, яка була отут. І я не знаю точно, наскільки ми ще скоригуємось, да, Докуди дійде ця ціна, але можу сказати, що вже, в принципі, є невелика корекція, да, є зараз можливість зайти по класним цінам, і якщо б я зараз була новачком, да, то я б, звичайно, взяла там, нехай та ж $1000, наприклад, да, була б у мене, я розподілила б на різні активи, да, я би подивилась, по якій ціні, які класно закупити, да, які там ще не виросли, які знаходяться в цікавій зоні закупки. От, і, відповідно, 5-10 іксів можна було б очікувати від цього капіталу вже на рості ринку. Тобто це наступний рік. Да? І якщо там моя тисяча, вона може, скажімо, перетворитись на 5-10 тисяч доларів, а це вже капітал, з яким можна працювати. Да? Зробити з нього там 100 тисяч, наприклад, це ще х10, да? Тобто це вже та сума, з якою можна буде нарощувати капітал, і тут же попахує такою, знаєте, навіть фінансовою свободою. Тому дуже-дуже рекомендую зараз не проспати цей час. Да? Ми зараз знаходимося в дуже цікавій ситуації, і халвінг нам в цьому допомога. По циклічності ми бачимо, да, що ми якраз перед активним ростом знаходимося. Зараз така пауза невеличка, якою треба скористуватися, якщо ви не хочете пропустити, да, весь цей движ, що відбувається. І я взагалі була на конференції якраз у Дубай, дуже велика криптоконференція, і там різні люди виступали, і CEO бірж, і якісь люди, які там трейдери, да, з 20-річним, скажімо, взагалі досвідом, і ті, які там бачили біткоін ще, <laughs> скажімо, з народження, да, ще маленькі. От, і, в принципі, що вони кажуть, що, ну, взагалі мене вразило те, що це окрема, скажімо, індустрія, де просто купа бізнесів, купа, да. Це окрема індустрія, яка все більше входить в легальне поле, да, в тому числі і тут, в Дубаї, і вже майже в усіх розвинених країнах, вона в рамках закону. Взагалі, якщо подивитися на потенціал, то можна тут ще довго казати про блокчейн, але це вже, мабуть, в окремому відео, да. І це та тенденція, яка, в принципі, каже про наступний рівень розвитку, да, нашого суспільства і технологій. От, ще й тому ми будемо рости і розвиватись, да, і блокчейн, технології, всі ці криптовалюти, да, і вони будуть все більше входити в усі сфери, і в банківську, і в бізнес, а там же і фондовий ринок, і в нерухомість, тому що все, що у нас є, в принципі, в світі, його можна все оцифрувати. Я сподіваюся, що я передала вам, да, оцей масштаб, передала вам цей посил, чому зараз слід звернути на це увагу. Якщо у вас будуть якісь питання, я під відео залишу посилання на свій блог, я там дуже відкрито спілкуюсь і ділюсь інформацією зі своїми підписниками, і, звичайно, буду рада вас там бачити. Бажаю вам зробити свої ікси, да, на цьому ростучому ринку.